Шестирічний Матвійко прийшов на новий ігровий майданчик біля свого будинку разом з бабусею. Хлопчик тішиться новими гойдалками, пісочницями, каруселю, які приваблюють сюди тутешню малечу. За підтримки народного депутата України Сергія Лабазюка на вулиці Зарічанській встановили два дитячих ігрових майданчика. Як каже нардеп, така ініціатива є продовженням того, що було розпочато ще чотири роки тому.
Дітки мають виховувати все ж таки на свіжому повітрі, спілкування між собою. І це така маленька допомога, сприяння за допомогою нашої громадської організації, адже ми готуємося до таких заходів разом з батьками, які долучаються, ми робимо ці добрі справи.
Нині в обласному центрі не так багато місць для повноцінного дитячого відпочинку. Здебільшого у дворах це старі занедбані гойдалки, каруселі, встановлені ще за радянських часів, які потребують відновлення. Тож під час встановлення нових ігрових майданчиків для дітей організатори намагалися врахувати їхні потреби, адже саме малюки проводитимуть тут вільний час.
Що тобі найбільше подобається тут?
Качели, лавка, пісочниця і все.
А з ким ти приходиш сюди бавитися?
М, Своїми друзями.
Мені все тут подобається.
Мы приветствуем таку инициативу. Естественно, позитивно, а як же? Да.
Він дуже хороша людина.
Ми дякуємо.
Після відкриття майданчиків відбулося живе спілкування хмельничан із народним депутатом.